Доброго дня, дорогі друзі, у нас наступний день. Е, вчора я встиг сім гектарів, плюс-мінус сім гектарів зробити. Е, ось бачимо, тут я ще не проходив, о, а це де вже проходив. Вибачаюсь за вітер, ось після культиватора. Ну, є, все одно залишається, воно його до кінця, воно то й підриває, але воно буде рости все одно. Е, я ще пройду раундапом поверху. Все одно ми ще десь тиждень точно сіяти нічого не будемо. О, пройду раундапом і все буде добре. Я головне кореневу систему підірвав, ще зверху накрити раундапом його, то й буде все добре. Ну, так, по сьогодні, е, вчора, як я сказав, було сім гектарів. Е, сьогодні я е, заглядав у бак, значить, приблизно, ну, я точно виміряти не можу, але тому що це треба злити з баку і подивитися. Плюс я заправлявся, трактор був нахилений. О, то плюс-мінус е, десь тридцять п'ять сорок пішло е, літрів е, дизпалива на, на сім гектарів. Ну, тому що порахувати я геть точно так не зможу. Ще раз, е, хожу я ось тридцять третя лапа, тридцять третя лапа і хожу, ось як бачимо, покудова блистить, ось. Ну, тобто на, ну, сантиметрів десять точно є, а там як покудова, тому що скрізь по-різному. Тут, тут дискувалося перед цим, там далі це та земля, там де два, два роки, це третій рік по no-till було б, то там важкувато він іде. Ну, але сьогодні я замінив перший ряд лап. О, перший ряд. Це типа белота. Ну, я щось мало сумніваюсь, воно просто було пофарбоване в чорне. О, це все, що. І так, щоб сказати, що воно, ну, не знаю. Е- ці, типа по двісті п'ятдесят. О, а ось ці звичайні були такі ржаві по, по двісті гривень. По товщині однакові. Ну, щоб сказати щось, щось не так, ну, блін. Та все не знаю. Ну, це я пройшов тут ними, може, гектара півтора щас.
Не знаю. Ці от фарби стерлися швидше, ніж ці ось. О, ззаді також зробив трішки ротацію. О, позамінював ті, що я спереді познімав, були, ну, в такому непоганому стані, то е, я їх по- позамінював, але в мене ще є лежать назад також п'ять лап нових. О, треба буде їх. Ну, ще ці під, під цю я спереді замінив, тому що вони більше стираються, перші йдуть, і вони вже геть були, отак можна було від руки, можна було згинати краї. Тут ще тримаються. О, треба щось з цією лапою зробити, бо вона, бачите, відходить тут. Вона то закріплена скрізь, але відходить, треба щось, щось придумати. О, а так, так, що у нас? Не знаю. Замінили, поставили. А, ще одне, що дізнався про ось такі фари. Значить, е- я сюди купував в прошлому році, купував нові фари ось такі. Е, точніше, оце вона одна і є, ну, з прошлого року. Ця світить нормально. В цьому році одна е, потухла в мене. Одна потухла. І як я вже поїхав на базар, купив, ну, таку саму, схожу, не, не геть таку саму, але схожу ось. Купив. Значить, е, що вони бояться? Перше, це кьорхера. Бо він мене запитав, кажу, одна потухла. Він каже, ти кьорхером мив? Ні. Кажу, я не мив кьорхером. О, ну як, тим більше, ну я там мотор можу помити, але фари я ніколи сюди не, не лью водою. Е, просто перезимувало собі на, на вулиці, та й все. Він каже, коли купуєш такі фари, промащуй тут силіконом. По, по краям ось тут силіконом промащую. Ось цю я купив, відразу ми все помастили силіконом, тому що ззаді немає куди потрапляти, а ото єдине місце, куди потрапляє волога. Е, також сьогодні замінили он там, тому що вона стояла кругла, така як ззаді ось. Стояли круглі, вона там не вміщається із-за труби. Ну, тому замінили. Що в нас ще сьогодні було? Та ні, нічого такого не було. Тут все, все добре. Все добре, оце тільки в мене ця помпа тече, не можу. Ну, вже треба до, допрацювати. Та й оце і тече тільки тоді, коли ти зупиняєш трактор. Зупинив, по... заглушив, починає текти. Завів, нічого не тече, нічого не це не, не розумію. О, прокапує і прокапує вона ось, ось тут знизу, там є дірочка, то вона через ту дірочку прокапує.
Ну, то, я думаю, зробимо. Дойдуть руки і туди. Замінив сьогодні, купив нормального вже повітряного фільтра, бо в мене стояв ще такий. Він, я купував його разом із цим. О, то е, тут вже був, було два нових фільтра, але вони були такої якості, ну, геть, геть поганої. Середній, той, що менший всередину вставляється, він ще був нічого, а цей, що зверху, то там геть та бумага така була, що він ніби й новий, але я бачив, що, що не годиться воно для, для трактора, для цього мотора. Заїхав сьогодні, купив нормального фільтра, сюди поставив. І так, так поки працюємо. Значить, що по температурі нагрівається він, так і нагрівається вісімдесят, більше. Сьогодні я третьою передачею не хожу, тому що це, я ж кажу, це втрамбована ділянка е, землі. І тут третьої немає, я взагалі сенсу не бачу. Вчора на третій він нагрівався до... Ну, я попробував буквально декілька разів на третій передачі. Все. І, я, і то це там, де я попадав, що е, не було сліда від комбайна. Ось там, де сліда не було від комбайна, він міг їхати на третій. Ну, він і по сліду міг їхати, але я відчував по коробці, що, ну, що просто я до, дограюся до того, що я розірву коробку та й все. Ну, не ба-, немає сенсу і економії то ніякої в цьому немає. О. Значить, виходить, що по солярці, по солярці він взяв приблизно п'ять шість літрів на гектар. При такій, я цього нагадаю, що це трьохметровий в нас культиватор. От при такій культивації, по, це тут дисковано, там не було дисковано, тут буквально гектар, один і три гектара дисковано, все інше це. І то дискувалося за те, що тут була дорога для Сінгенти, і тут працювала Сингента, вони повтрамбовували, і це так мені, як то кажуть, підсобили, що трошки передискували. То взяв він п'ять, не знаю, чи багато, чи не багато, ну, не, не можу сказати. Надо поспілкуватися з іншими, от і саме по, по такій глибині, хто ходить. О, і по неопрацьованій землі ще тут такий нюанс, що земля ще должна бути неопрацьована. Е, так, у нас що? Ну, те, що я вчора казав, що ось із сапунчика, так як воно вчора викинуло, так більше нічого і не, немає, воно припадає пилючкою собі. Більше такого. Сьогодні рівень нормальний, не знаю, нічого не, не додавали, не, не убавляли, як то кажуть.
Так, ну, трішки прокатаємося, покажу, як воно працює. Вчора катав, сьогодні прокатаю вас. Ой. А, що ще, то це переміряв, переміряв свою ділянку землі. Тому що тут додавалося ще три і три гектара, додавалось і трішки відбив межі, бо, ну, не, не відбив, а переміряв заново, бо там е- дядько наймає, щоб йому обробляли ту землю. Ну, так, е- передискували, і та людина, яка дискувала, ну, і було б він по найму, йому байдуже на ці кілочки. Ну, він позносив усі кілочки, пішов, переміряв, знов поставив все. Побачимо, як, як воно буде. Ну що, поїхали. Швидко не їду, бо таке трясе. Ну, я маю йду по цим горбам. А, ще б руля цього хто ловив би то. Ну ось сьогодні то навіть до вісімдесяти не доходить температура.
Ну ось доїхали ми до, до цієї ділянки, де по no-till. О, ось такий, такий фон вона має. Ну, земля просто каменюка, ні вшкребти, нічого. Тут просто трамбувалося і все. О, і ось там, де вже пройшовся. Ну. Ось, виходить, в нас підошва. Ну, не, не знаю як, але ось підошва, де вже не тронута вона виходить. Достатньо для сої буде, я думаю, достатньо. О, е, дискова борона лізе не на глибше, так що цього. Ось у нас воно. Оп, візьмемо ось тут. Задній. Ну, все. Тут уже, ну, ще шкрябнуть можна, але вже все, вже твердо. Ось. Ще ж зверху треба буде, ну, надіємося на дощ, якщо буде, може розмоче оцю грудку ще. Бо тут зверху, ну, я ж ось о, камінь, просто. Просто камінь, який не можна ні вдовбати, нічого. Ще там, де, ще тут комбайн, фура проходила, ну, не знаю. Так що, а там посіяли вони, ну, ось тут ділянка залишилась, то посіяли ріпак ярий. О, це вони в один слід уже пройшли. В один слід пройшли. Ось такі рядочки. Сівалка, по-моєму, Таврія. О, ось, бачите, навіть синенька зернинка зверху не посіялася. І ось зверху. Йо-моє, що ж вони так? А де ж не зверху? Зараз подивимось. А, ну геть щось так. Геть зверху насінинки. Слухайте. Ну і ходять вони два рази проходять, тобто ось міждуряддя, і вони між цим міждуряддям ще раз будуть проходити. О, так що ось такі справи. Сьогодні закінчую. Завтра, я ж кажу, завтра надіюсь, що ту ділянку покроплю, та й буде все добре. Потім перед самим посівом ще раз зайду культиватором, тільки іншим, та й все буде добре.
Що? Більше такого цікавого немає. Що буде цікаве, то покажу. Все, всім мирного неба, щастя, здоров'я. Що я можу всім побажати? З вас лайк, підписка. Гарного дня всім. Дякую за перегляд.